У соцмережах пасажири пишуть, що зіштовхуються із незрозумілими для них квитками. Вони мають зелене забарвлення та декілька цифр. Серед них найбільша – двадцятка. Саме стільки вартує квиток у водія.
Водій маршрутки двадцять три після оплати не видав квиток. На моє питання, де квиток, видав ось такий. Номер В С п'ятнадцять нуль три А А.
У тому, що підроблені квитки справді видають у львівському громадському транспорті, пересвідчилася і наша знімальна група. У п'ятнадцятій маршрутці водій навіть не заперечує, що роздає перепустки іншого зразка.
Хто хоче які? Хоче за двадцять, маєш за двадцять. Хочеш по валідатору, по валідатору.
Більше того, кермувальник доводить, що саме його квитки справжні, а усі решта нікому не потрібні фантики.
Це законний квиток, а це є незаконний квиток. Що це є за квиток? Добре, ти візьмеш той квиток. Не дай Бог, щось з тобою станеться чи ще щось. Знайди тебе. Хто його видавав? Шукай того водія. А потім тут є номер, чітко вказана серія, все відповідно. Зареєстрований, в книзі, все як має бути.
Питаємо у водія, яким чином контролери мають перевірити, чи оплатив пасажир за проїзд, якщо на його квитку немає відповідного ку ар-коду. А зайде контроль, він ж не буде такі перевіряти, за такий він штраф ліпить.
Що за такий штраф ліпить? Моє діло здати касу, план. Даю такі квитки. По тих рахує цей. Все. А якщо ти без квитка, правильно, може і влупити штраф.
Я маю на увазі, саме такий має бути, бо там є ку ар-код.
Де той ку ар-код той?
Ось бачите ку ар-код. По ньому сканують.
А, да, наліплять що-небудь. Може, тут завтра буде тризуб, післязавтра буде серп і молот. <laughs> Що хочеш.
Затверджений Львівською територіальною громадою квиток, який дає змогу пасажирам користуватися громадським транспортом, а саме тролейбусами, трамваями та автобусами, є білим із чорними надписами. На перепустці зазначено номер маршруту, номерні знаки автобуса, дата та час придбання. А головне, там є ку ар-код, з якого контролери зчитують усі необхідні дані. Без цього квитка проїзд вважатимуть недійсним, а відтак можна й штраф схопити у розмірі трьохсот гривень.
Повністю відображення е, квиточків в базі і, відповідно, видача всім пасажирам квиточків тягне за собою детінізацію виручки, тому що водій не може собі залишити ті, ту чи іншу виручку, якщо він буде видавати ці квиточки. Водії, на жаль, в нас не привикли так працювати, і ми з цим зараз активно боремося.
Оскільки водії менше контактують з готівкою і з впровадженням е-квитка, то виникла ще одна проблема – шофери звільняються. Аби втамувати кадровий голод, до Львова на заробітки запрошують водіїв, зокрема із Центральної Азії. Знайомтеся.
Я Ахмаджанов Бахрам. Я с Узбекистана.
Чоловік на два роки підписав контракт з однією із львівських перевізних компаній.
Говорят, что то на смену по два тысячи будет платить.
Наразі Баграмаджану усе подобається. Каже, в Узбекистані ще багато його колег.
Если бы пойдет, то нормально, нас устраивает, то мы, я позову их, то они будут приезжать, то помогать вам Тут водіїв, то, как, как говорится, не хватает. Но меня позвали.
Натомість голова Асоціації перевізників Львівщини Іван Велійка каже, дефіцит водіїв був завжди, а з початком повномасштабної війни ця потреба стала ще гострішою. Відтак, аби втримати кермувальників автобусів на роботі, їм обіцяють фіксовану достойну заробітну платню.
При нормальній роботі, якщо він буде працювати, відпрацює нормально всі зміни, які він має відпрацювати, від'їздить всі рейси, які має відробити, він отримує орієнтовно двадцять п'ять тисяч гривень на руки чистими. Це в автобусах середнього класу, еталон, Богдан. В великих автобусах це на поря-, десь порядка на п'ятнадцять-двадцять відсотків зарплата буде. Це є достойна зарплата.
Уже за місяць-два після впровадження електронного квитка стане відомо, чи вдасться керівникам автотранспортних підприємств таким чином втримати водіїв. Vitalii Kovela, Вадим Кальченко, Юрій Кісь, програма «Очі».